Шлах, глава чотирнадцята. Уся громада підняла плач, і цілу ніч народ ридав. Усі сини Ісраеля нарікали на Моше й Агарона. Уся громада говорила Моше й Агарону: краще б ми померли в землі єгипетській, краще б ми померли в цій пустелі. Навіщо Господь веде нас у цю країну, якщо там нам судилося впасти від меча? Наші дружини і діти стануть здобиччю, чи не краще нам повернутися до Єгипту? А один одному вони говорили: давайте призначимо собі нового вождя і повернемося в Єгипет. Тоді Моше і Агарон впали ниць перед усім зібранням громади синів Ісраеля. А Єгошуа, син Нуна, і Калев, син Єфуне, двоє з тих людей, що досліджували країну, розірвали на собі одяг і сказали всій громаді синів Ісраеля: країна, яку ми пройшли і дослідили, ця країна дуже, дуже гарна. Якщо Господь буде прихильний до нас, Він приведе вас у цю країну і віддасть її нам, землю, яка виділяє молоко і мед. Тільки не поставайте проти Гавая, а народу тієї країни не бійтеся. Вони для вас немов призначений для з'їдання хліб. Зник їхній захист, а з нами Господь. Не бійтеся їх. Уся громада закричала: забити їх камінням. І тоді біля шатра зустрічі перед усіма синами Ісраеля з'явилася слава Господня.
Господь сказав Моше: доки цей народ буде відкидати мене, доки вони не будуть мені вірити, всупереч усім чудесам, які я зробив серед них. Я вражу їх мором, позбавлю їх спадщини, а від тебе зроблю народ більший і сильніший, ніж цей. Моше сказав Гавая: почують про це єгиптяни, з середовища яких ти вивів цей народ силою своєю, і розкажуть жителям тієї країни, а ті чули, що ти, Господи, перебуваєш серед цього народу, що ти, Господи, з'являєшся їм віч на віч, що Твоя хмара стоїть над ними, що Ти йдеш попереду них вдень у хмарному стовпі, а вночі у вогняному стовпі. Якщо ти винищиш цей народ до останньої людини, то народи, які почують цю звістку про тебе, скажуть: Господь винищив їх у пустелі, тому що не може він привести цей народ у країну, яку він обіцяв їм. Нехай же тепер звеличиться сила Господня, як ти сказав. Господь довготерпеливий і багатомилостивий, прощає провину і злочин. Він очищає, але він не очистить того, хто не розкаявся. Він згадує дітям провину батьків до третього і четвертого покоління. Пробач же за своєю великою милістю провину цього народу, як ти прощав цей народ у Єгипті і прощаєш донині. І сказав Господь: я прощаю за твоїм словом. Але я клянусь, живий я, і слава Господня наповнює всю землю.
Що всі люди, які бачили мою славу і мої знамення, здійснені мною в Єгипті й у пустелі, і тим не менш випробовували мене вже десять разів і не слухали мого голосу. Вони не побачать країну, яку я пообіцяв їхнім праотцям. Усі, хто відкидає мене, не побачать її. Але Калева, раба мого, я приведу в країну, якою він пройшов, і його потомство буде володіти нею, бо в ньому був інший дух, бо виконав він свій обов'язок перед мною. Завтра повертайте і йдіть у пустелю, шляхом, що веде до Очеретяного моря, адже в долині живуть амалекітяни і кнаанці. Господь сказав Моше і Агарону: доки ця зла громада буде скаржитися на мене, я чую нарікання синів Ісраеля, яких підбурюють проти мене. Скажи їм: живий я, говорить Гавая, як ви мені говорили, так я з вами і зроблю. Ваші тіла впадуть у цій пустелі, усі підраховані з вашого загального числа від двадцяти років і старші, за те, що ви нарікали на мене. Ніхто з вас не війде в цю країну, в якій я, клятвенно піднявши свою руку, обіцяв поселити вас. Ніхто, крім Калева, сина Єфуне, і Єгошуа, сина Нуна. Але ваших маленьких дітей, про яких ви говорили, що вони стануть здобиччю ворога, їх я введу туди, і вони пізнають країну, якою ви знехтували. Ваші ж тіла впадуть у цій пустелі. Ваші сини пастимуть худобу в пустелі сорок років, вони нестимуть покарання за ваше відступництво доти, доки всі ваші тіла не зотліють у пустелі.
Ви будете нести покарання за вашу провину сорок років, по року за кожен із сорока днів, за кількістю днів, протягом яких ви оглядали країну, щоб ви дізналися, що означає відкинути мене. Я, Господь, клянуся, що так вчиню я з усією цією злою громадою, яка об'єдналася проти мене. У цій пустелі вони зустрінуть свій кінець, там помруть вони. Адже коли ті люди, яких Моше відправив досліджувати країну, повернулися, вони підбурили проти нього всю громаду, розпускаючи чутки про цю країну. І ось ті люди, які розпускали погані чутки про цю країну, померли від мору перед Гавая. З числа тих людей, що ходили досліджувати країну, в живих залишилися лише Єгошуа, син Нуна, і Калев, син Єфуне. Моше передав ці слова всім синам Ісраеля, і народ дуже засмутився. Вони піднялися рано вранці і вирушили до вершини гори, сказавши: «Ми готові зійти на місце, про яке говорив Гавая, бо ми згрішили. Навіщо ви порушуєте веління Господа?» – сказав Моше. У вас нічого не вийде, не піднімайтеся туди, адже з вами немає Гавая, і вас вразять вороги. Там перед вами амалекітяни та кнаанці, ви впадете від меча, бо за те, що ви ухилилися від слідування Господу, Гавая не буде з вами цього разу. Але вони зійшли на вершину гори, хоча і ковчег союзу з Гавая і Моше не залишили табір. Тоді спустилися амалекітяни і кнаанці, що мешкали на тих горах, і винищували їх, переслідуючи до самої Хорми.